Слава Україні! Розпочалась 632-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Уночі 17 листопада російські окупанти атакували Україну десятьма ударними безпілотниками типу шахет. В результаті бойової роботи 9 ворожих ударних безпілотників знищено в межах Миколаївської, Одеської Житомирської та Хмельницької областей. Крім того, ворог застосував кілька зенітних керованих ракет С-300. На Донецькому напрямку минулої доби російські окупанти завдали чергового авіаційного удару по Україні, застосувавши 18 ударних безпілотників типу шахет 136 131 силами та засобами протиповітряної оборони знищено 16 ударних безпілотників. Протягом минулої доби відбуло 72 бойових зіткнення. Загалом противник завдав 12 ракетних та 47 авіаційних ударів, здійснив 38 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Наслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Петропавлівка Харківської області. Серебрянське лісництво Луганської області, Деліївка, Мар'їнка, Урожайне, Старомайорське, Донецької області, Новодарівка, Малатокмачка Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилися понад 100 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно стратегічного групування військ північ на Волинському та Поліському напрямках. Оперативна обстановка залишається без суттєвих змін на Сіверському та Слобожанському напрямках. Противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області у зоні відповідальності оперативного стратегічного групування військ. Хортиця на Купінському напрямку ворог вів штурмові дії. В районах Сеньківки та Петропавлівки Харківської області, де українські воїни відбили чотири атаки противника, на Лиманському напрямку ворог вів штурмові дії поблизу Білогорівки Луганської області успіху не мав. На Бахмутському напрямку ворог вів штурмові дії біля Іванівського, Кліщівки та Андріївки Донецької області, де наші захисники відбили 18 атак противника. Також Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно стратегічного групування військ Таврія на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Але наші воїни, стійко тримають оборону, завдаючи противнику значних втрат, безуспішними були наступальні дії окупантів. Східніше Степового, Авдіївки та Первомайського Донецької області. Тут наші воїни відбили 17 атак противника. На Мар'їнському напрямку українські захисники відбили 19 атак загарбників в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. На шахтарському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії біля Старомайорського Донецької області. На запорізькому напрямку, противник вів безуспішні штурмові дії в районах Роботиного. Та західніше вербового Запорізької області, де наші захисники відбили шість атак противника. Водночас сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно стратегічне угрупування військ Одеса на Херсонському напрямку українські воїни ведуть контрбатарейну боротьбу. Завдають вогневого ураження в потилах противника. Підрозділам Збройних сил України вдалося вибити російських окупантів, зайнятих ними позицій на лівому березі Дніпра та закріпитись там. Проводяться диверсійні рейдові та розвідувальні дії. Наші воїни виявляють шляхи логістичного постачання боєприпасів та продовольства, склади та скупчення особового складу російських окупантів. Проводиться розвідка місць розташування особового складу та техніки російських окупаційних сил, позицій артилерії тощо з метою їх подальшого знищення відповідними засобами ураження. Одна з головних цілей цієї бойової роботи відтіснити ворога якомога далі від правого берега, щоб убезпечити цивільне українське населення, зокрема і Херсону, від постійних російських обстрілів. У російських окупантів почалися проблеми в результаті великих втрат. Вони вимушені перекидати підрозділи з інших напрямків. Також значні втрати окупаційних сил зумовлені тим, що вони намагаються вибити наших воїнів із займаних позицій на лівому березі Дніпра. Зокрема, майже щодня ворог здійснює від 4 до 10 таких спроб. На території тимчасово окупованого селища Брилівка, що у Херсонській області. Російські окупанти захопили двоповерховий житловий будинок і розгорнули у ньому свій шпиталь для лікування поранених загарбників. у тимчасово окупованому Токмаку, що в Запорізькій області окупанти використовують місцеве населення як живий щит. Представники окупаційної так званої військової поліції здійснюють обхід багатоквартирних житлових будинків з метою пошуку вільних квартир для розселення загарбників. У тимчасово окупованому Генічівському районі Херсонської області російська окупаційна адміністрація посилює тиск на місцеве українське населення. Людей змушують переоформлювати свої автомобілі з української реєстрації на російську. Зокрема, на блокпостах здійснюється тиск на водіїв, які володіють авто з українськими номерами та мають права українського зразка. Українським громадянам російські окупанти погрожують конфіскацією автомобілів. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала два удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили три райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, шість артилерійських засобів, два пункти управління та два склади боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали. 1140 окупантів, 27 танків, 11 бойових броньованих машин, 29 артилерійських систем, 3 РСЗВ, 20 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 17 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні сили України! Ми переможемо! Слава Україні!